Привіт-привіт, дорогі слухачі! Ви слухаєте «Історичні перехрестя», і сьогоднішній епізод – це справжня подорож у серце Карпат. Ми говоримо про гуцулів, народ, про який чули всі, але знають одиниці. Гуцули – це не просто етнографічна група, це люди, які вміють жити у ритмі гір, вишивати історії нитками, варити сир на, просто на полонині і при цьому користуються смартфонами і ведуть TikTok з трембітою. Тож ким є вони насправді – міфічні пастухи з туманів чи сучасні українці з глибоким корінням? А в студії зі мною сьогодні мій друг, справжній знавець Гуцульщини. Привіт, Тарасе!
Привіт! Дуже радий бути тут і говорити про цю тему. Для мене гуцули – це любов з першого звуку трембіти, з першого погляду на ці неймовірні Карпати. Я впевнений, що кожен, хто хоч раз побував на Гуцульщині, розуміє, це особливий світ, який закохує, залишає відбиток у душі назавжди.
Ну що, Тарасе, давай почнемо з того, як гуцули виглядають в очах пересічного українця.
Ой, гуцули – це або суворий дід з бородою до пояса, що грає на дримбі, або весела бабця в хустці, яка готує банош. У масовій культурі вони часто зображаються як таємничі, трішки містичні люди, що ніби живуть десь там у горах, відрізані від цивілізації.
Точно, але це далеко не вся правда. Сьогодні гуцул може пасти овець і через годину транслювати це в Інстаграм. Хіба це не круто? У Коломиї проводять гуцульські фестивалі, куди з'їжджаються тисячі людей, а у Верховині готель з вайфаєм і гуцульською сауною. Є популярна думка, що гуцули живуть в ізоляції, ніби відірвані від світу. Чи це правда?
Ну як тобі сказати, уже в шістнадцятому столітті гуцули возили сіль і сир до Чернівців і Львова, а ще були відомими ремісниками. Сьогодні вони екскурсоводи, гіди, виробники крафтового сиру та пива. Гуцули живуть не в ізоляції, а у власному ритмі.
Знаєш, є такий стійкий міф, мовляв, гуцули відсталі, без освіти, живуть у своєму гірському світі. Це хоч трохи правда?
Ну давай чесно, важкі часи були скрізь. Але гуцули завжди мали те, що я називаю університет голосу. Їхні пісні, легенди, загадки передавали стільки знань і мудрості, що жодна книжка не вмістить. А сьогоднішні гуцули – молодь навчається в університетах, часто за кордоном, а потім повертається додому, відкриває хостели, кафе, арт-резиденції. Тобто вони не просто зберігають традицію, вони роблять її модною.
Так, це точно, все більше відчуваю переплетення сучасності та минулого. До речі, нещодавно читала на просторах інтернету, що ніби гуцули досі живуть у середньовіччі, без техніки, без побутових зручностей, притаманних сучасній людині. Розкажи, будь ласка, щось про це.
Аж ніяк. Повір, у гуцульських хатах є і бойлери, і супутникове телебачення, і Wi-Fi. Так, вони бережуть традиції, це правда. Але знаєш, як виглядають весілля у Верховині? Там і трембіта звучить, і діджей крутить треки. Гуцульські традиції живі, але вони рухаються вперед разом із часом. Це такий собі мікс давнини й сучасності, дуже колоритний і дуже справжній.
А скільки взагалі зараз налічується гуцулів? Чи є якісь приблизні дані?
Приблизно двісті п'ятдесят триста тисяч. Більшість у районах Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської областей. Але гуцулів по всьому світу дуже багато, від Канади до Польщі.
Цікаво, що молодь усе частіше повертається до коренів. Навіть TikTok повен роликів, де хлопці грають на трембіті та вивчають вишивати кептарі.
Гуцули – це не музейні експонати, це сучасні люди з унікальним бекграундом.
Ти повністю правий. Дякую, Тарасе, за чудову розмову. Сьогодні ми побачили гуцулів зовсім іншими очима, як живу, гнучку, яскраву культуру, яка не просто збереглась, а трансформується щодня.
Навзаєм. І пам'ятаймо, традиції не мусять бути старими, щоб бути справжніми.
А вам, друзі, дякуємо за те, що були з нами. Підпишіться, поставте лайк і до зустрічі в наступному випуску «Історичних перехресть».